Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги контейнери для кухні. Це незамінний аксесуар для організації вашої кухні та підтримки свіжості продуктів. Їх компактний дизайн дозволяє ефективно використовувати простір на кухонних полицях або в холодильнику. Виготовлені з високоякісного пластику, тому ці контейнери безпечні для зберігання різних харчових продуктів. Вони чудово підійдуть для круп, горіхів, сухофруктів, спецій або солодощів. Контейнери мають герметичні кришки, що забезпечують надійний захист від вологи та зберігають продукти свіжими. Прозорий матеріал дозволяє легко бачити вміст без необхідності відкривати контейнер.